Добрий день. По декільком питань.
Хочеться спати? Де тебе біль турбує на зараз? Давай. Права сторона? Коли отримав поранення? Сьогодні? Вночі? Не пам'ятаєш, учора, так? Я зрозуміла. Тобто тебе турбує права сторона, да, біль? Зараз знеболимо. Якщо це потрібна реанімація, ми переводимо в реанімацію, якщо без оперативного втручання. Потрібно екстрене оперативне втручання, ми йдемо туди, надаємо допомогу і потім уже в реанімацію. Буває таке, що ми не зупиняємося ні на хвилину. Абсолютно, у нас реанімаційний зал, їх два. Вони розраховані на чотири пацієнта в одному реанімаційному залі, вісім, але якщо є за потреба до цього, то у нас за буквально за лічені хвилини іще формуються бригади, які допоміжні. Тому що, дивіться, коли були вибухи в місті Дніпро, то надходили в реанімаційний зал до вісімнадцяти пацієнтів одночасно. Я трішечки дам.
До нас поступають найтяжчі поранені на апаратах штучної вентиляції легень в, в тяжкому стані. Конкретно цей хлопець надійшов з дуже масивною, масивним пораненням міновибуховим нижньої кінцівки, саме гомілки, стопи, з великим дефектом м'яких тканин, кісток. Кістки цілі в стопі.
Рентген.
Наша задача – всі мертві, всі забруднені тканини евакуювати, вимити, щоб рана була максимально чиста. Кінцівка, по-перше, має шанс на те, що вона буде збережена, а далі вже сподіваємось, що можна буде відновити її функціональний стан. Використовуємо весь наш досвід, всі наші знання, які ми набули за цей період, за ці сорок п'ять тисяч поранених, що у нас були за цей час. На жаль, такі тяжкі поранені – це не, ну, це не виняток. Це не один, не два, просто їх десятки кожного дня. І такі маніпуляції виконуються постійно. Моя зміна вже триває тридцять шість годин. Вона, на жаль, безсонна. Але я радий з того приводу того, що я можу надавати допомогу хлопцям. Так, можливо, фізично втомлений, але це все нівелюється, в принципі. Зараз я хочу поїхати додому до дружини, <laughs> побачити її, обняти, поцілувати, трошки відпочити. Глобально, звичайно, хочеться перемоги. Хочеться спокою, хочеться, щоб це скоріше все закінчилось.
Заходимо до палати інтенсивної терапії політравми, куди поступають самі найтяжчі хворі пацієнти наші після надання допомоги в операційній або в условах- в умовах реанімаційної зали. Самі тяжкі поранення з мінно-вибуховою травмою, політравмою поступають в це відділення. В цій палаті знаходиться, розраховано на чотири ліжка, знаходяться бійці, всі з мінно-вибуховою травмою, всі важкі, ну вже стабільні. Дивитися на цю трагедію дуже тяжко, а треба ще й допомагати, щоб все виживали, щоб все було у нас гарно.
Бо їх було троє, да, він е, був біля пушки, він обично, як е, коли стріляє, він сам, а пацанів кажуть, ну, відходьте і побудьте десь, десь побудьте. І так е, за цього йому саме важче. Розірвалася пушка, дуло у пушки. А у хлопців у двоїх, е, у них в ногах осколки, у одного, у другого. Ну, так, тут теж реабілітація, але не так сильно. Я розуміла, що щось з лицем, тобто я вже готувалася там морально, все, я підійшла, але через пару хвилин запаморочення в мене почалося, також і в ушах звеніло. Я такого не ожидала, да. Така реакція була організму іменно. Я сама була як морально вже підготовлена, все нормально, а от реакція організму пішла. З п'ятнадцятого року в АТО був спочатку в артилерії, артилерії на пушки. Потім, ну, вдома був, ми жили, потім контракти, і потім це почалась війна, на наступний день він пішов, записався, щоб в ту же бригаду.
Та Л П сім сім сім.
Поки діток нема, тому що це ж війна, ці, я хочу, щоб чоловік був біля мене, щоб була сім'я. Чого і всім бажаю, щоб це закінчилося, тому що це, ну, це така жертва, на самом деле. Ну, бути там і оці стосунки по телефону, ну, це не стосунки, а так, підтримування зв'язку.
Віримо і надіємося, що все дуже буде у нього добре. Головне, щоб ви були поряд. Це А коли він починає спілкуватися з дружиною, розумієш, що в нього все ще попереду, що він дуже потужний воїн, який хоче мати майбутнє.
Буду, так і є. Ми шутимо, ми навіть стараємося, да, на позитиві все нормально, щоб було.
Про Діму вже розказуєте.
Поранення дістав під Донецьком, в Донецькій області, Константинівка. F P V-дрон в машину влетів. Так і от тут зупинився. Ампутація висока лівої ноги і був дренаж легені, але вже все, все зробили, вже все працює, все добре. Їхали в машині, їхали по темній дорозі на високій швидкості, і дрон сидів на дорозі, чекав нас просто і в лоб в лоб з ним зустрілися. Да, ми всі повилазили, воді- водитель у нас двісті сразу був. Ті, хто цілі, мене достали з машини, коротше, турнікети, там, коротше, пілпаки, все, що могли, все давали, коротше, чекали евак. Евак приїхав та й забрали, все добре. Та буду що, вставати на ноги, та й може, далі служити буду десь вдома, побачимо. Ну, всі дзвонять, всі кажуть, все, коли побіжиш, коли побіжиш. Скоро побіжу, що? Що казати. Не буду падати духом.
Емоційно важко, але е, ти розумієш, що ти робиш. Ти бачиш результат своєї роботи, ти бачиш, які люди з тобою разом працюють. Ну, це єдина команда, яка націлена на те, що ну, ми повинні перемогти, ми стовідсотково переможемо. Тому ми навіть за це ти не думаєш. Ти знаєш, що ти прийшов, ти повинен працювати, тому що хлопцям там набагато важче, ніж нам. Тому працюємо заради перемоги, і все буде Україна стовідсотково, те, що ми, у нас немає іншого варіанту, як тільки перемогти.
Заморилися?
Ні, ще працювати до восьмої години ранку, так що все добре. Якщо ви не проти, да, підемо далі працювати в операційну. Добре?